Одеські пляжі забиті відпочивальниками.
Людей яблуку ніде впасти. Чорне море, і куди ж без пахлави медової, кукурудзи, чорноморської креветки. Це двісті за стаканчик?
В Одесі цього літа відпочиває практично вся Україна.
Ми з Харкова приїхали.
З Харкова, так.
З Києва.
Кожен, хто в підсумку приїхав на пляж, зважував ризики. Одесу регулярно атакують російські дрони-шахеди.
Площадка. Вон там шахед.
Уже кілька разів російські військові обстрілювали місто ракетами з касетною бойовою частиною. Але відпочивальники все одно їдуть, як Марія та Юрій.
Перше за три роки.
Не боялися?
Ну, трохи, але ми ж з Харкова, місто героя, тому ми звикли і трохи так, вже звикли.
Чо- чого боятися? В нас кожного дня прилітає.
Тому, ну, знали, знали, куди їдемо, знали, що може бути страшно, але ну, треба відпочити.
Тому туточки нема чого боятися.
Або Іван із сім'єю.
Це перший раз. І дітям треба подарувати відпочинок. Як, як не як, хоч війна йде, а їхнє дитинство, воно неминуче закінчується. Тому його треба як-то зробити щасливим.
Дерибасівська, центр Одеси, почалася повітряна тривога. Але люди, як бачимо, не, не дуже реагують.
Вночі свідками удару по Одесі стаємо і ми.
На ранок видно наслідки російської атаки по Одесі.
Пошкоджено житловий комплекс, навколо вибиті вікна, поруч стоять згорілі автомобілі.
У нас на, на ранок.
А в нас в Одесі ж в цьому році, ви ж знаєте, що вдень Монако, вночі Афганістан. Я не розумію, куди люди їдуть, бачать, що нас гасять щоночі і щодня, а люди їдуть і їдуть, пляжі забиті.
Марина Лозовенко, голова Київської районної адміністрації міста Одеса, організовує роботу з ліквідації наслідків. Розповідає, щоб уберегти людей під час відпочинку в місті, на пляжах відкрили спеціальні бомбосховища.
Це наш міський пляж, і це як вимога, це наші люди, і це ми хочемо, щоб люди якось не, ну, не постраждали. Люди сюди заходять і вони пересиджують тривогу.
Цей пляж, до речі, відкрили у цьому році. Він інклюзивний. Тут відпочивають, зокрема, ветерани після важких поранень.
Послуга, яка стала популярною у туристів через війну, люди цілеспрямовано обирають готелі з бомбосховищами.
Дуже сильно переживали, знайшли е, з укриттям готель.
У нас є зона, де гості можуть просто присісти. Є зона, де в нас є стільці та столи. І також в нас є ще зона з ліжками, коли вночі є повітряна тривога. Гості можуть спуститися і продовжити свій сон.
Юлія – генеральна менеджерка двох історичних готелів в Одесі. Один із них російські війська вже обстрілювали ракетами.
Основний пріоритет цього сезону – це безпека. Безпека для гостей, безпека для співпрацівників. Попит є. Ми бачимо, що гості приїжджають і з більшості своєї це локальний гость з інших регіонів України. Чому? Опять-таки ж ми розуміємо, що наразі це єдине морське узбережжя, яке є в нас в країні. Але хочу зазначити, що це наразі, що ми сподіваємося і віримо, що все ще попереду і все буде Україна.
Ще одна прикмета воєнного часу: якщо раніше гості просили номери з видом на море, то тепер просять із вікнами у внутрішній двір. Дрони летять якраз з боку моря.
В этом году пассажу исполнилось сто двадцать пять лет.
Ірина – представниця великої мережі готелів, показує готелі «Брістоль» і «Пасаж», пам'ятки ЮНЕСКО. На будівлях сліди від російських бомбардувань. Каже, що в Одесі на гостей дуже чекають, але просить дотримуватися правил безпеки.
Первое – это не игнорировать тревогу. Второе – всегда знать, где есть какое-то убежище. Это спасает. А в-третьих, просто быть дружелюбным и веселым, как это было всегда в Одессе. У прошлому році наша мерія фіксувала рекорд відвідувачів, и я надеюсь, что в этом году будет их еще больше.
Люди перест... устали бояться?
Я думаю, что да. Ну какая психика выдержит вот столько? Продолжаем жить, а что делать?
В Одеській області відкрито дванадцять пляжів, одинадцять із них в Одесі. В адміністрації міста наполягають, відпочивати можна тільки на них.
Пляжі відкриті, тоді можна купатися. Якщо заборона і написано забороняємо купатися, то не в ко-, не в коєму разі. Чому? Тому що перед е, сезоном е, водолази обстежують територію, кажу, територію – це наше дно, пі-, пісок. І кожного місяця також ж про-, обслідують, см-, дивляться, як і що там відбувається. Ми ж не знаємо наших сусідів, що вони там скинули.
Мінно-вибухову травму можна отримати і у воді, і на пляжі, але багато хто вирішує ризикнути.
Це Грибівка, сорок хвилин їхати від Одеси. А тут пляж виглядає по-іншому. Колючий дріт, єгоза.
Оборонні споруди, а однак і людей на пляжі набагато менше. Однак є.
Але вони є і продовжують приїжджати.
Тільки приїхали.
Перший таки приїхав.
Перший день.
<laughs> Да.
Не боялися їхати?
Та ну як, боялися.
Боялися, але ж.
Але ж, що вже бояться?
Сьогодні перший день заїхали.
Да, ви звідки?
Біла церква. Підійшли в центр, в центральне туди місто. Ідемо. І пів Білої церкви. <laughs> Сидить капець.
Скажіть, не страшно було їхати?
Взагалі ні.
В Білій церкві нічого не страшно.
Е.
Ми багато що пережили, так що.
Тут трошки чистіше, трошки спокійніше, менше людей. Но сервіс нічим не відрізняється в загальному.
Мін, кажуть, не бояться.
Коли робили ці тетракони, то тут же ж трактор все прочищав. Вони ж проїжджали, все чистили. Е, то, що там затоці підірвали, сказали військовослужбовці, побратими мої. Ну, таке, ми не знаємо, де ті міни взялися, чи їх змило, чи їх хтось підкинув. Тобто ми не знаємо. Так, мінування, можливо, якесь і було, але я думаю, воно коли ставили люди, воно розмінування по-любому якесь пройшло. Скільки тут людей? Тисячі за день буває. То воно і, якщо що, то й вилізло.
За час цього відрядження ми спілкувалися із туристами із різних куточків України. Більшість людей відповідає однаково. Кажуть, що втомилися боятися війни. Людям хочеться моря. А обстріли в Одесі, за їх словами, нічим не відрізняються від обстрілів інших міст. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій для Радіо Свобода.